Ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої розмови в студії приєднується наш наступний гість. Це начальник Волинського рибоохоронного патруля Тарас Кунчик. Вітання, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, знаємо, що 1 квітня на Волині вступає в силу щорічна заборона на вилов риби. Хочемо дізнатися деталі цієї заборони, як довго діятиме вона, де вона діятиме і які умови.
Ну, скажімо так, що на території Волинської області, згідно відповідних правоустановчих документів, нерестова заборона вже розпочалася з 20 березня. Це стосується водойм, які знаходяться в нас на території двох національних парків: це Шацького національного природного парку і національного природного парку Прип'ять-Стохід. Їхніми нормативними документами визначено, що початок нересту відбувається з 20 березня. Загальна нерестова заборона на території інших водних об'єктів буде розпочата із 1 квітня. Відповідно до категорії водойм, вона буде мати відповідні терміни. Тобто, якщо ми говоримо про річки області, це буде тривати нерест до 20 травня. Якщо ми говоримо про озера водосховища області, це вона буде тривати до 10 червня. І придаткові водойми або непротічні водойми нерестова заборона буде тривати до 30 червня.
Угу. А які тоді умови саме цієї заборони? Тобто не можна взагалі нічого ловити, чи якісь види риб можна ловити? Розкажіть детально.
Хочу наголосити, що в грудні місяці 2022 року вступили в дію оновлені правила любительського і спортивного рибальства. Ними визначені теж відповідні терміни на проходження нересту по кожному регіону. Тобто по нашій області терміни, які підтвердила науково-дослідна організація, збігаються з термінами, які прописані в правилах любительського та спортивного рибальства. Тому ті терміни, які я назвав, вони і будуть діяти. Новими правилами любительського спортивного рибальства визначено, що межі нерестовищ та терміни затверджуються органами рибохорони. Нашим органам рибохорони виданий такий наказ, який є оприлюднений на сторінках в Фейсбуці, на нашому офіційному сайті, де має декілька категорій. Тобто, крім затверджених термінів нересту, те, що я сказав, по річках, озерах, водосховищах та придаткових водоймах, є затверджені місця нерестовищ. Тобто місця нерестовищ – це ті, де взагалі заборонене будь-яке любительське рибальство. В додатку до даного наказу є перелік цих нерестовищ. Зокрема, якщо це біля Луцької тергромади, це є таке зване урочище Чебені, колишній Рожищенський район, і Старе Русло біля села Підгайці. З повним переліком можна ознайомитися у нас на сайті. Даним наказом теж визначено, що на інших водоймах в місцях наявності прибережної водної рослинності це є місця для нересту риби. Як виняток, згідно з правилами любительського спортивного рибальства, дозволено громадянам здійснювати вилов риби на два гачки або спінінгом з відповідною приманкою у адміністративних межах населених пунктів. Тобто, якщо ми беремо місто Луцьк, або це буде річка Стир в межах міста Луцька, якщо беремо Ковель, це буде річка Турія в межах міста Ковеля. Тобто теж по інших населених пунктах, де проходять водні артерії, теж можна здійснювати вилов риби за допомогою двох гачків або одного спінінгу з відповідною приманкою.
Пане Тарасе, ну і одразу розкажіть про санкції і штрафи для тих, хто буде порушувати ось цю нерестову заборону на вилов.
Штрафні санкції, вони не змінилися. Згідно Адміністративного кодексу України про адміністративні правопорушення, санкція статті за такі незначні порушення під час нерестового періоду буде складати від 34 до 170 гривень. Якщо це буде вилов риби забороненими знаряддями лову, це вже санкція статті складати від 340 до 680 гривень. Але я хочу зауважити тут питання про те, що крім самого порушення, у разі наявності виловленої риби буде здійснено нарахування шкоди, завданої рибному господарству, згідно відповідних розцінок. Якщо на простих водоймах за одну особину щуки це буде складати понад 3 тисячі гривень, то якщо це буде територія природозаповідного фонду, ця вже сума буде складати понад 21 тисячу гривень за одну особину, незалежно від розміру даного виду щуки.
Пане Тарасе, хотілося би <clears throat> дізнатися, можливо, у вас є якась статистика, чи в останні роки більше є порушників, чи воно взагалі є, чи більше є порушників ось цих заборон, чи навпаки чесно ведуть себе спортивні риболови.
Ну, звичайно, що під час нересту чому встановлюється заборона, тому що риба є вже легкою здобиччю для порушників, вона виходить на заплави річок. На сьогоднішній день ми бачимо значні розливи, в основному це в північних регіонах нашої області. І в нас для Волині, так як і для інших західних регіонів, притаманний такий вид незаконного вилову риби за допомогою остей, де людина в гумових взутті чи там відповідних приналежностях просто заходить недалеко в воду, а риба виходить на прогрів для відповідного нересту і є легкою здобиччю для таких несумлінних рибалок. Порівняно з минулим роком, який був нетиповий для нерестової заборони, звичайно, що кількість порушень зменшилася. Це пов'язано із військовими діями, і з тим, що багато громадян були залучені до Збройних сил. Все-таки ми кожен рік проводимо масову роз'яснювальну роботу, надіємося на свідомість громадян і що в цьому році буде дотримано тих норм, які визначені нормативно-правовими актами.
Пане Тарасе, ну і знаємо, що з 15 лютого була введена заборона на вилов щуки. Чи зафіксовані за цей час факти незаконного вилову саме цієї риби?
Нашим рибпатрулем аналогічно є інформація і від Державної екологічної інспекції, таких випадків зафіксовано не було. Тут роль зіграла, можливо, і добре проведена масово роз'яснена робота. На Фейсбуці дуже часто зустрічалося, що рибалкам попадалось в уловах такий вид риби, як щука, але він на камеру відпускався, тобто те, що було передбачено правилами рибальства, і там є встановлена норма, тобто що водний біоресурс повинен бути дбайливо знятий із гачка і повернутий у водне середовище, тобто це, що стосується або в даному випадку щуки, або якщо перевищується добова норма вилову риби, яка на сьогоднішній день, згідно цього нормативу, складає 3 кілограми плюс трофей.
Пане Тарасе, якщо говорити взагалі за порушення, як часто вони фіксуються, наприклад, в тиждень, скільки можуть наші рибпатрулі зафіксувати, наприклад, якихось безгосподарських сіток чи зловити безпосередньо браконьєрів на водних об'єктах?
Якщо брати статистику станом на сьогоднішній день, з початку року, тобто це вже майже за
3 місяці.
3 місяці, це кількість виявлених порушень нашими інспекторами складає понад 120 порушень. В основному це незначні порушення. З однієї сторони добре, з іншої, можливо, десь йде наше недопрацювання, але справ із збитками у нас на сьогоднішній момент поки що вони є відсутні. Над цим питанням працюємо, можливо, є свідомість громадян, можливо, десь наше недопрацювання, але переднерестовий період була проведена нарада з природоохоронними правоохоронними службами, тобто де були залучені Державна екологічна інспекція, Нацполіція, патрульна поліція, прикордонна служба, де були вирішені питання і заплановано проведення відповідних рейдових перевірок, відповідних заходів по дотриманню правил рибальства, які будуть посилені під час нерестової заборони. Але і після нерестової заборони такі заходи будуть проводитися, і надіємося все-таки на свідомість громадян, тому що, ще раз наголошую, дуже суттєві на сьогоднішній день є збитки, які нараховуються за незаконно впійману рибу. І для того, щоб не ставати об'єктом того, що потрібно десь шукати кошти, а вони є дуже значні, закликаємо все-таки до свідомості наших рибалок, щоб вони, йдучи на риболовлю, ознайомилися з правилами рибальства, з нашими наказами і, відповідно, не порушували вимог чинного законодавства.
Але все-таки, пане Тарасе, то якщо фіксуються якісь порушення, з якими снаряддями лову найчастіше ловлять браконьєрів?
Це є сітки, це є ті самі ості, те, що я сказав. Тобто вже навіть в той самий нерест щуки були затримані громадяни з остями. Ми бачили, що минулий тиждень був дещо було потепління і, звичайно, відбувався посилений рух риби до розливів. І в даному випадку при патрулюванні нашими інспекторами виявлялися такі громадяни. Тобто на цей момент в основному це два основні такі знаряддя лову, як сітні знаряддя лову і ості.
Тобто ось ці браконьєри з остями були зловлені, але вони ще не встигли вполювати щуку, так?
Так, ну це вони не тільки на щуку, тобто люба риба могла бути здобиччю, тобто той самий окунь і той самий короп, тобто риба вже починає вихід із зимувальних ям, виходить на прогрівання, навіть незалежно від того, чи відбувається вже період нересту, якщо ми говоримо про того самого коропа, але риба відчуває потепління і йде там, де вода тепліша.
Ну і, до речі, стосовно якраз цієї теплої зими, як вона вплинула на те, що не було цього льодового покриву, і це якось вплинуло, наприклад, на можливість рибалити з одного боку і займатися якимось браконьєрством з іншого.
Ну, ще раз скажу, що військова ситуація внесла свої корективи. Дуже багато громадян залучені до Збройних сил, інші громадяни десь по причині тому, щоб не отримати повістку, не появляються біля водойм в громадських місцях. І таким чином ми якби констатуємо питання те, що була невелика кількість виявлених нашими працівниками порушень. Тобто на сьогоднішній момент,
А що повістки теж роздають, коли ходять з рибпатрулями, так?
Ну, з рибпатрулями не роздають, але все рівно для того, щоб дойти до водойми, громадянин має пройти через населений пункт, де є блокпости відповідні, і в зв'язку з тим, що є якесь небажання бути залученим до Збройних сил, громадяни якби намагаються висиджуватися по домівках, і таким чином, тобто ми не наблюдаємо збільшення кількості рибалок на водоймах.
Скажіть, пане Тарасе, от про щодо роз'яснювальної роботи серед риболовів цікавить питання, як доноситься до них оця інформація, можливо, це до організацій якихось, знаю, що у нас в Волинській області є, по-моєму, Федерація риболовного спорту, чи, можливо, через якісь інші організації чи об'єднання риболовів.
В інтернет-спільноті створено декілька груп, які стосуються риболовлі на Волині, які досить активно спостерігають за новинами, які поширюються на нашому сайті, розповсюджують на своїх сайтах. Дякуємо вашому каналу, який долучається до просвітницької роботи з рибалками. Намагаємося публікувати в пресі, виступи на телебаченні, тобто максимально дещо можна залучити. Такі заходи проводяться практично кожен рік, роздруковуємо пам'ятки, поширюємо їх в рибальських магазинах, де рибалка приходить за відповідними спорядженнями і може ознайомитися з тими чи іншими змінами, які відбуваються в нормативно-правових актах.
До речі, нас слухають на Радіо 1, і, мабуть, саме більше на півночі Волині можуть чути цю інформацію стосовно якраз нерестової заборони. Якраз ще хотів запитати вас, то під час ось цієї заборони чи можна використовувати моторні човни чи інші човни якраз під час риболовлі чи взагалі на наших водоймах?
Ні, цими правилами любительського спортивного рибальства, які вступили в дію з грудня 2022 року, під час нерестового періоду заборонено використання транспортних засобів та човнів з підвісними двигунами. Тобто транспортні засоби – це теж є човни, які є і без підвісних двигунів. Тобто любим плавзасобам заборонено виходити на водойми у період нересту. Тобто тут є один нюанс.
А які санкції? Так.
Санкції аналогічно штраф від 34 до 170 гривень, плюс ще інша інспекція, яка здійснює контроль за пересуванням плавзасобів, в них вже є свої повноваження для притягнення до відповідальності на таких плавзасобах.
Але ви казали, є якийсь нюанс ще?
Нюанс, ну, це всім плавзасобам заборонено. А нюанс є в тому, що в попередніх правилах любительського рибальства було передбачено те, що лише на нерестовищах заборонялось пересування. Зараз пересування забороняється в період нересту. Якщо ми беремо річки, це з 1 квітня по 20 травня на усіх річках області заборонено пересування плавзасобів.
Зрозуміло. Дякуємо за ваші пояснення, за вашу інформацію, ваші коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, начальник Волинського рибоохоронного патруля Тарас Кунчик був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Тарасе.
Дякуємо, на все добре.
До побачення, дякую.